Вітаю! Ви з НАТО в деталях. Мене звати Тарас Жовтенко. Сьогодні мій гість Сергій Череватий, військовий журналіст, автор проекту «Фактор безпеки», генеральний директор агентства «Укрінформ». Сергію, вітаю вас.
Вітаю навзаєм.
Сергію, ми з вами будемо говорити сьогодні про таку, з одного боку, глобальну, але з іншого боку, для нас дуже приземлену і прагматичну тему про міжнародну безпеку і про роль НАТО в міжнародній безпеці. Як ви вважаєте, ви займаєтеся НАТО не один десяток років в практичному вимірі, в інформаційному вимірі. Поява Північно-Атлантичного альянсу як міжнародної безпекової організації в 49-му році, як це змінило світовий безпековий ландшафт і як вплинуло на подальшу еволюцію системи міжнародної безпеки?
Ну, воно дуже суттєво вплинуло, тому що досягнуло декілька речей. Перше, воно зупинило загрозу просування, скажімо так, комунізму в Європі. Адже було видно чітко експансіоністські плани Сталіна після Другої світової війни, і західний світ після певного якогось такої адаптації зрозумів, що потрібна організація якась безпекова. І тому в 49-му році в Вашингтоні був підписаний договір, наріжним каменем якого була п'ята стаття про захист, що кожна країна стає на захист. На той момент, здається, скільки їх було, 12 країн, які підписали. А далі було ще ряд важливих функцій. Це, як на мене, найголовніше, що унеможливлення до Югославської війни конфліктів в Європі. Це методом адаптації, абсорбації такої певної колишньої нацистської Німеччини буквально через 10 років, в 1955 році, в склад євроатлантичної спільноти з усім необхідним набором, тобто демократичними виборами, правами людини і таке інше, денацифікацією і все таке інше. Тоді це був хороший склад, <laughs> тоді це була правильна денацифікація. І також унеможливлення конфліктів, як, наприклад, між Грецією і Туреччиною, який там, ну, він був не такий напівлатентний за Кіпр, але суттєво було знижено градус, і обидві країни були прийняті до НАТО. Відтак стерті такі базові якісь конфліктні лінії. І відтак весь цей період фактично НАТО було гарантом того, що велика війна не прийшла в Європу. Адже радянський блок, який був головним опонентом НАТО, він розумів, що він буде опиратися дуже потужній силі. По-перше, це Ряд ядерних країн, які мають можливість паритетно відповісти на загрозу. По-друге, в разі конвенційної війни також були розгорнуті війська Сполучених Штатів в Європі, були на регулярній основі проводилися маневри. Відтак НАТО було постійно готово, але по суті до 90-х років ХХ століття ні разу не застосовувало свою силу.
От ви абсолютно правильно відзначаєте, що насправді НАТО, будучи суто оборонним союзом, за рахунок цієї стратегії стримування просто унеможливлювало велику війну, унеможливлювало великий конфлікт в Європі, враховуючи те, що ціна такого конфлікту і ціна такої війни для Радянського Союзу, для Організації Варшавського договору, яка була створена як противага Північно-Атлантичному альянсу в 1955 році, буде занадто великою, і це буде не просто пірова перемога, це буде просто фатальна поразка радянського блоку, власне, якщо говорити про практичні наслідки цієї війни. Після розпаду двополюсної системи, після розпаду Варшавського договору, після розпаду Радянського Союзу для Північно-Атлантичного альянсу настали абсолютно інші безпекові реалії, які, на перший погляд, вони дуже сильно відрізнялися від тої центральної ідеї, яка була закладена в альянс, в першу чергу стримування радянської Росії і радянської військової машини. Як НАТО вдалося адаптуватися до цих нових реалій?
Ну, я, по-перше, б хотів, ви мені дали пас цікавий в плані Варшавського пакту. Тут уже Радянська імперія, яка б захоплювала ці країни постсоціалістичні, номінально там залишаючи якісь уряди, але по суті вона була централізована, в тому числі і управління. І навіть побачивши, що демократичні країни створили НАТО, вони змавпували це, але зрозуміло, що і зробили штаб-квартиру, там навіть, здається, вона в Болгарії була, якщо я не помиляюся. І щось інше. Але ніхто її серйозно не сприймав. Якщо Брюссель всі знали, що це штаб-квартира НАТО, там реально є Євроатлантична рада, і збираються, це і генсек НАТО, це відома так, фігура, це, як правило, маститий політик рівня міністра закордонних справ колишнього або прем'єр-міністра якоїсь країни. То хто такий Варшавський договір, ніхто не знав. Тому це була номінальна фікція. І після розвалу Радянського Союзу, всякого радянського блоку, потім Радянського Союзу, це все пішло, швиденько розпалося, зникло. І навіть важко знайти історичні матеріали по цьому, тому що Варшавський договор, будемо чесно говорити, це була фікція. Радянська імперія тримала сателітів, і якщо вони піднімали голову, як було в Угорщині 56-го року, била або в 68-му році в Чехії, або намагалася вдарити в Польщі, але Ярузельський сказав, що справиться сам. Але вони теж вже були готові, війська стояли. Тому це була імперія, вона давила сателітів. НАТО – це було союз рівних країн, які консенсусом, базовий принцип НАТО, консенсусом приймали всі рішення. В 90-х почалися нові виклики. Головним викликом для буквально зразу після розвалу радянського блоку стала Югославія.
І ви знаєте, там ряд операцій НАТО, які були, і я думаю, що при всіх нюансах, здебільшого це були позитивні рішення, особливо по Боснії. Якщо по Косово там ще можна говорити, дискутувати, по Боснії це було абсолютно, адже такого кровопролиття на той момент Європа не знала. І саме потужна сила НАТО і, скажімо так, їхня політична воля припинити це дозволила, хай, можливо, з певним запізненням зробити це. Раз. Друге, НАТО, як на мене, після 2001 року зробило фатальну помилку, можливо, не бажаючи цього, коли вони визначили, що у нас тепер головний ворог тільки це або глобальний тероризм, там якісь сомалійські пірати, якісь несистемні виклики, і всі аналітичні центри, всі там дослідники пропустили те, що зароджується, відроджується російський імперіалізм на дуже такій шовіністичній, націоналістичній, такій ксенофобській основі. І друге, що відроджуються інші центри сили, яким то, що ми називаємо цивілізованим світом, то, що ми називаємо демократичними країнами, мають протистояти. І коли це виникло, я думаю, що вони не зовсім були готові, і до сих пір ще цей адаптаційний період іде. Тому, мені здається, зараз дуже важливий період переусвідомлення ролі НАТО. Ну і наступний етап – це те, що НАТО розрослося до 32 країн, які дуже різні від, скажімо, етнічного і релігійного, культурного, безпекового рівня і, скажімо, навіть геополітичних уподобань. З часом змінилось, тому що ми розуміємо, що Туреччина, яка була до Ердогана, і Туреччина при Ердогану – це різні Туреччини. Ми розуміємо, що Угорщина і Словаччина, які вступали, ну, одна в 99-му році, друга в 2004 році в НАТО, це були країни, які понад все ставили собі за мету це і в НАТО, і в Росію вступити. Зараз там іде певний ревізіонізм такий, йде певний такий, якби, переосмислення і з елементами якихось відступу від тих прагнень, до яких йшли ці народи. Тому, я думаю, це така певна ну і плюс головна точка тепер біфуркації така – це прихід Трампа до влади з усіма плюсами і мінусами. Плюс, безперечно, що саме Трамп дав поштовх до збільшення бюджетів воєнних НАТО і змушений думати саме про як військовий блок. Тому що ви, якщо пам'ятаєте, це було буквально на рівні якогось табу, щоб, не дай Бог, не назвати НАТО військовою, там, воєнною організацією. Це було тільки політико-безпекова організація, там інші там моменти. То він, хоча свідомо чи несвідомо, він це відродив. І зараз перед НАТО такий потужний виклик, чи вона стане справді об'єднанням демократичних країн, скажімо так, тим добром з кулаками, яке зможе різним вісям зла давати потужну відповідь, інтегруючись з іншими структурами, можливо, безпековими, демократичними країнами в тій же Азії, да, та же Південна Корея, яка має серйозний фронтир з Північною Кореєю, Японія, яка теж має ризики і від Північної Кореї, і від Китаю, і іншими, хто прагне там глобальної безпеки. Тому я думаю, що НАТО зараз в такому, напевно, найкритичному своєму, що перерісши стільки криз, я думаю, вона зараз перед найсерйознішим своїм вибором, куди рухатись далі.
І от, власне, це приводить нас до наступного питання. Російська агресія проти України. Перший її етап гібридний в лютого 2014 року і, відповідно, другий етап повномасштабної війни лютий 2022 року. Насправді, це з точки зору трансформації НАТО, натівських механізмів безпеки, натівських безпекових стратегій, це дві такі ключові віхи, які, по суті, змінили стратегічні підходи Альянсу, в принципі, до бачення безпеки в Європі і до бачення глобальної безпеки. Як ви думаєте, наскільки були ефективними ті трансформації, які НАТО реалізовувало на практиці після 14-го і зараз продовжує реалізувати після 22-го року? І до чого це може призвести? Яким НАТО буде далі?
Ну, по-перше, 14-й рік став для НАТО таким певним, скажімо, холодним душем. Вони відновили саме оборонні воєнні програми. Вони розгорнули все-таки певні підрозділи в країнах Балтії, в Польщі. Вони почали більше проводити навчань. Країни НАТО, і НАТО мало певні навчальні місії, і окремі країни НАТО проводили серйозне навчання наших військовослужбовців. Це ми пам'ятаємо і канадійську Unifier, і програму, і британську, звісно, норвежську, да, це, чи данську Orbital програму, і ряд американських програм, які інших країн НАТО, і Польща, країни Балтії, які допомагали нам в підготовці наших військовослужбовців, багато з яких дуже ці досвід, знання, помножений ще на знання дій в АТО, суттєво допоміг нам в перший і, можливо, навіть другий рік війни, коли росіяни не думали, що ми настільки навчені і готові. Друге, що НАТО суттєво приросло такими, наприклад, країнами Фінляндія і Норвегія. Це дуже... Ой, Фінляндія і Швеція, прошу вибачення. Це суттєве посилення північного, скажімо так, північного флангу НАТО, з одної сторони, з другої сторони, це суттєве посилення безпеки цих держав. Адже вони, наскільки, ну, це такий яскравий маркер, що в Європі щось не так, адже шведи після століть нейтралітету і абсолютних соцопитувань, що вони не бажають вступати в будь-які військові коаліції, блоки там і таке інше. Після 22-го року вони і до того вже, коли вже наростала ця, скажімо так, пам'ятаєте, перед війною, то цей такий саспенс війни вже був в повітрі. Я пам'ятаю, я був з командуючим сухопутними військами на конференції країн, командуючих сухопутних військ країн-партнерів НАТО. Я пам'ятаю, що саме шведи з фінами дуже чітко запитували партнерів по НАТО, а що ми будемо робити раптом? Вони кажуть, ну, проведемо консультації. <laughs> Каже, ну, консультації, каже, це супер, каже, але ну, нам би щось типу статті 5. Вони каже, ну, нема, то нема, поки статті 5. І вони зрозуміли, політичні еліти, що потрібно. Тому це чітко показало, що на даний момент, і цей факт показав, що на даний момент з усіма недоліками все-таки натівська парасолька є головним гарантом безпеки в Європі. І при всіх потугах там пропаганди російської, що там Берлін, Париж і все інше, і Лондон бомбіть, вони не наважуються на жодну навіть країну Балтії, на якусь агресію, ну, крім, можливо, гібридних якихось там атак, це зрозуміло, це і кібер, а саме на безпосередньо мілітарну загрозу вони бояться. Тому НАТО є поки що гарантом безпеки Європи, але, я думаю, воно стоїть перед серйозним викликом трансформації.
Абсолютно так. Ну і зрештою російський диктатор, який все це починав насправді для того, щоб НАТО скоротилося, ці всі відомі ультиматуми заступника російського так званого міністра закордонних справ Рябкова, який казав: "НАТО, собирай манатки и убирайся на лінію 97-го года". Так, ми тепер бачимо, що більш ніж на 1000 кілометрів кордони Росії з НАТО приросли. І це сталося саме при Владимирі Владимировичі. Так сталося насправді зараз, що Україна з донора євроатлантичної безпеки перетворюється на контрибутора. Тобто ми насправді зараз пропонуємо НАТО один із тих механізмів, який дозволить зробити те, що ви казали.
Ну, насправді ми завжди були контрибуторами, ніколи не були майже донором, тому що ми брали участь майже у всіх, якщо я не помиляюсь, якщо не у всіх місіях НАТО.
А поза НАТО ми і в Іраку брали, і в натовській місії, і до того в коаліції, створені США. І в тій чи іншій мірі, бо в Афганістані там більше наші лікарі були, ще якісь фахівці такі точкові. А в Косово наші офіцери брали участь, навіть в антипіратській кампанії ми брали участь. Тобто ми постійно були контрибутором. Наші військовослужбовці мають колосальний досвід проходження. От я нещодавно говорив з керівником управління державної охорони, він вихідець з розвідки, і він брав участь якраз в косовській операції і мав прекрасно, він знає англійську, французьку мову, прекрасно мав взаємодію з натовськими офіцерами. Тому ми були, а по суті, чисто безпекові, ми мали тренінгові речі, ми мали якісь там допомогу навчальну, але ми суто безпекової, скажімо так, суто безпековими донорами від НАТО ми ніколи не були, тому що ми не були союзниками, на жаль, ми не вступили в НАТО. Відтак ми могли тільки на консультації і якусь матеріальну допомогу, матеріально-технічну чи тренінгову отримувати.
Так, ну от, власне, з цієї точки зору зараз ситуація кардинально змінилася, тому що, по великому рахунку, ми в прямому сенсі захищаємо західний світ і євроатлантичний простір від конкретної прямої агресії, яка спрямована навіть не стільки проти нас. Ми чудово розуміємо, що для російської диктатури війна в Україні – це лише один із засобів, яким вони прагнуть, зрештою, змінити ось ту систему безпеки, яка є.
Якщо взагалі стратегічно глянути на їхні задуми, то Україна це мала бути якраз абсолютно таким діалектичним кроком і поглинання України, невелика адаптація її військово-промислового комплексу, мобілізаційного резерву, скажімо так, якихось там інших, можливо, наукових напрацювань вона мала пройти, і це мало бути використано для того, щоб для подальшої експансії. Це абсолютно зрозуміло, тому що якщо ми глянемо, що вони ж все життя чому так нили, і що про втрату як за іншою країною, будь-якою іншою країною, як за Україною, тому що тут це, ну ви ж розумієте, Дніпро, Южмаш, Харків, танковий завод і маса інших ВПКшних заводів, Київ, там це Артема, це багато Луч, інші там багато наших підприємств, маса яких є, це Запоріжжя, Мотор Січ і інші, або військово-промислові, або потужні промислові, які можуть працювати на це Антонова, це багато, ну, Житомир, там, це найкрупніші суднобудівні потужності. Тому, зрозуміло, це для них було все як елемент, ну це ж відомо, що з Україною Росія імперія, без України ні. І це чітко видно навіть зараз по всіх їхнім недолікам, що чого їм саме не вистачає, це якраз нашого військово-промислового комплексу. Ви пам'ятаєте, що в складі радянської армії, здається, до 40% офіцерів це були українці. І вони дуже сподівалися на бліцкріг, на переварювання нашого всього потенціалу, укрупнення своїх можливостей і подальша експансія в Європу. Як мінімум, це перша лінія там країни Балтії, колишні країни Варшавського договору, а там як вийде. Тобто дестабілізація Балкан і пішло, пішло, пішло.
Там. І ситуація повернулася на 180 градусів. Моє останнє питання, яке я ставлю всім гостям нашого проєкту. Коротеньке питання і коротенька відповідь. Чи захистить Україна НАТО?
Вона вже його захистила. Вона вже його захистила. Україна створила неймовірне. Вона зупинила в рази потужнішого ворога, не дала йому швидко розвинути свої можливості, а тим самим, як мінімум, відтягнула серйозний великий конфлікт в Європі.
Дякую, Сергію. Ми говорили з Сергієм Череватим про еволюцію безпеки і про роль Північно-Атлантичного альянсу в цій еволюції. Чекайте наступних випусків «НАТО в деталях».